Добрий день, мене звати Сергій Олександрович, я лікар-стоматолог. У нас е, в клініці з'явився новий ка те-апарат, який робить дуже якісні знімки, три де-знімки саме. В чому це плюс? Бо ми можемо якісно спланувати і виконати нашу роботу. От якщо порівняти, яке у нас було ка те, по ньому теж було е, видно, в принципі, але якщо порівнювати зі старим, то нове набагато краще. Це один з найперших ка те-апаратів в Києві, який е, зі штучним інтелектом. Він покращує ще й е, якість зображення. Пацієнт стає до ка те-апарату, прикусує прикусну таку пластину. Ми виходимо пару хвилин, і у нас готове ка те. І ми вже можемо повноцінно проконсультувати і скласти план лікування для нашого пацієнта. Якось так. Отак от всього е, три хвилини, і ми можемо вже повноцінно дивитися на наші зубчики, знайти всі канали, пропущені, не пропущені, додаткові, дивитися на стан кістки, дивитися на наші каріозні порожнини. Все дуже гарно візуалізується. Чекаємо всіх вас на ка те-знімки, на консультацію і на лікування. Також ми можемо зробити вам ка те або панорамний знімок на виніс, записати вам на диск або на флешку.